Ми почали два дуже важливі євроінтеграційні дні в Україні сьогодні. Переговори з пані президенткою Єврокомісії Урсулею фондерляєн та спільна робота колеги Єврокомісії і уряду України завтра. Саміт Україна ЄС це час, коли наші спільні домовленості та рішення тут, в нашій столиці, в Києві, означатимуть зміцнення. Всієї Європи, бо збільшення нашої співпраці, подальша інтеграції України та ЄС це зміцнення загальноєвропейських можливостей захищати життя, життя вільних людей у вільній та мирній Європі. У такій про яку мріяли батьки, засновники Євросоюзу та покоління європейців в різних країнах. Вони мріяли, щоб Європа була надійно захищена від. Будь-яких агресій, шовінізму, спроб силового перерозподілу кордонів. Вони мріяли, щоб в Європі панувала демократія та були захищені права кожної людини, були захищені права кожної спільноти. Вони мріяли, щоб ніколи знову в Європі не було спалення міст і депортацій. Зараз очевидно, що реалізувати таку мрію про мирну Європу можна лише разом з Україною і лише перемагаючи Росію їх агресію. Урсула напевно, ви пам'ятаєте, коли ми працювали заради такого великого і важливого кроку для нашої держави статусу кандидата на вступ в ЄС для України. Я говорив тоді. Вам що для наших людей це дійсно важливо. Для наших людей це мотивація, і мотивація боронити, боронити нашу державу, перш за все, а отже, і всю Європу від найбільш, від найбільш антиєвропейських сил, які сьогодні є в світі. Чому це мотивація? Українці на полі бою захищають саме ті цінності, на основі яких Європа і об'єдналася і об'єднується зараз, і це не можна втратити. І тому кожен наш крок до більшого об'єднання України та Євросоюзу надихає наших людей. А це дає результат усій Європі. Я в цьому впевнений дає результат нашому суспільству захисту від спільного ворога. Зараз ми перед наступним логічним важливим кроком перед новою фазою нашому. Історичному об'єднанню і буде правильним, якщо відкриття переговорного процесу щодо членства України в Євросоюзі буде сприйматися саме так, як сприймалося надання Україні кандидатств зараз Росія концентрує сили, ми всі знаємо, готується до спроби реваншу не тільки проти України, а проти вільної Європи, проти вільного світу. Щоб здолати такого ворога, на жаль, недостатньо лише успіхів. На полі бою потрібна віра в Європу, в Європу вільну, в Європу мирну об'єднану. Потрібна міцність наших інституцій, потрібні мотивуючі інтеграційні здобутки, які будуть доказом саме того, що стійкість наших людей на полі бою та на всіх інших рівнях цього складного важливого доленосного протистояння. Дійсно підтримуються всією Європою. шановні присутні, пані та панове, шановна Урсула. Сьогодні і завтра ми працюємо з європейськими партнерами. Саме я вважаю, заради таких здобутків, заради підготовки наступної фази нашої інтеграції з євросоюзом, заради посилення нашого захисту від російської агресії. Зокрема, це економічні. Фінансові, соціальні, енергетичні, гуманітарні, гуманітарні питання. І, звичайно, заради відбудови України. Пані президент Єврокомісії передала мені сьогодні звіт щодо другої частини опитувальника, який Україна заповнила, здобуваючи кандидатство. Я дуже радий, що він такий тонесенький. Це гарна новина. Цей звіт. Стане основою для роботи наших урядовців, але про це детальніше я думаю, вже під час відкриття спільного засідання, яке зараз буде відбуватися колегії Єврокомісії та уряду нашої держави. Зараз ще ми обговорили з пані президентом з Орсулою ключову тематику відносин України та Європейського Союзу. Я хочу навести один. Конкретний приклад, те, що характеризує інші сторони нашої важливої тісної співпраці, ми домовились з пані Урсулою, що Єврокомісія допоможе нам почати реформу системи опіки захисту дітей для нас, це дуже важливо. Які на жаль, діти не мають батьківського піклування, і замість наявної у нас системи інтернатів. Яка є спадком радянського часу, і ми хочемо створити нову систему дитячих будинків системного сімейного типу, але на системній основі з відкриттям спеціального офісу для розробки цієї великої важливої для наших діточок реформи, і це не лише ми вважаємо, інституційна зміна війна, підштовхує нас. Це важлива цивілізаційна зміна для України. Це зовсім інше ставлення до людини, інше правильне ставлення до родини до суспільства. Взагалом, сьогодні я знаю, що команда буде зустрічатися, і команда ПЕРШ першої леді обговорить першої леді також обговорить з пані сулою деталі цього і інших напрямків гуманітарних напрямків співпраці з Єврокомісією. Підтвердили сьогодні переговорах з пані президентом ефективність лібералізації. Торгівлі між Україною та ЄС. Тож практику повної лібералізації варто продовжити. Обговорили забезпечення фінансової і соціальної стійкості України. Європейська підтримка є критичною, важливою, пріоритетною для нашої держави. Відбудова було багато дискусій різного рівня в Європі щодо відновлення нашої країни після бойових дій. Зараз час. Більшою мені здається конкретики і фаст рікавері також дуже дуже важливо за Фастрікаве і швидке відбудування пріоритетів фінансування цього цього процесу вже активно здійснюється наша спільна програма з єврокомісією щодо раціоналізації енергоспоживання в Україні а саме безкоштовно для наших людей заміни лампочок. Розжарювання на лед-лампи. На Я дуже дякую саме особисто Урсолі за цю програму. І 5 мільйонів лед-ламп, які профінансував ЄС, вже доставлені в Україну. Обсяг програми 30 мільйонів таких ламп і це призведе до помітного скорочення дефіциту електрики в Україні обговорили збільшення технічних можливостей для імпорту електрику електрики в україну з євросоюзу щоб наших людей був енергетичний захист в умовах триваючого російського терору і обговорили нові санкції проти Росії, зокрема 10 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Це спільне європейське завдання. Зменшити здатність Росії, обходити санкції. І чим швидше і якісніше це завдання буде виконуватись, тим ближче ми будемо до поразки агресії Російської Федерації. Зараз бачимо, що санкційний темп Європи трішки уповільнився і. Держава-терорист навпаки збільшує темп адаптації до санкцій. І варто, варто це наздоганяти, варто це виправити. Ми віримо, що ми це з вами зможемо. Як зможемо і досягти усіх інших очікуваних нашим суспільством і європейським суспільством результатів. Дякую за увагу, дякую за змістовний початок таких євроінтеграційних днів в Україні. Дякую, Урсу. Заява президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Красно. Дякую, пане президенте. Шановний Володимире. Я з приємністю до України. Я хотіла б відповісти на ваш виступ. Це моя четверта. Візити до України я приїхала не сама ціла колегія комісарів, моя команда зі мною приїхали. І ця колегія комісарів і український уряд. Мають спільну ділянку роботи, ми маємо тепер спільне робоче місце, можна сказати, не тільки підтримує український народ, але також розбудовуємо, вибудовуємо майбутнє України і це майбутнє в Європейському Союзі. Уже майже рік минув відтоді, як Путін здійснив навалу на Україну, але ми тепер маємо легендарну сміливість українців, відому всьому і рік рішучого єднання глобальної громади. Європа від першого дня разом з Україною, тому що ми знаємо, що прийдешність нашої країни, нашого континенту пишеться тут, в Україні. Ви б'єтеся не за себе, а за багато більше, за свободу. Європейського континенту це боротьба демократії проти авторитарного режиму. Путін намагається заперечити саме існування України як країни, але він наражається на ризик для майбутнього у Росії. Натомість ми маємо дуже виразний сигнал Європейського союзу. Ми тут. І надовго з вами на перспективу підтримуватимемо Україну, як і досі підтримували засадні права і повагу до міжнародного права. І це моя перша думка. Ви сказали, що треба забезпечити економічну безпеку для України. Ми того разу пообіцяли, що буде стабільна, передбачувана, постійна фінансова підтримка. І ми дотримали слова два тижні тому. Перший транш 18 мільярдової допомоги на 2023 рік надійшов. І вся економічна, гуманітарна і військова підтримка від ЄС до України від самого початку вже сягнула майже 50 мільярдів євро, і це для нас важливо, важливо забезпечити економіку. Стабільність української економіки, енергетична безпека. Ви самі сказали за це, пане президенте. Путін без кінця нападається на інфраструктуру, і це він робить умисно. Він намагається зробити так, щоб українці замували без води, без світла, без тепла. Але ми все зробили для того, щоб відновити найважливіші елементи інфраструктури, це домівки українців. І з'явилися наші світлодіодні лампочки на поштові відділи, надійшли це перші партії із 13 мільйонів. 30 мільйонів, вибачте, що ми обіцяли і тепер ми можемо 35 дати мільйонів світлодіодних ламп, лампочок. «Ми». Також підтримуємо українську електромережу і робимо так, щоб електро надходила попри всі напади. Це все дуже практична річ. Повсякдена сьогодні я можу сказати, що ми надаємо 2400 додаткових генераторів додатково до попередніх 3000, що надійшли від початку війни, і також разом із членами Європейського Союзу в енергетичній нашій романі. Понад 150 мільйонів дуже важливого обладнання для цієї системи. Нарешті ми. Запрошуємо Україну до нашої енергетичної платформи, щоб разом купувати газ, ви знаєте, як це робиться. Ми хочемо, щоб спільний ринок запрацював на повну потужність і ми здолаємо цю зиму, перезимуємо і ще багато зим, разом перезимуємо пану Володимире. Ми також працюємо над середньотерміновими і довготерміновими енергетичними перспективами. Ми знаємо, що я вас цитую, Україна має бути за лідера у зеленій енергетиці, зокрема вибудовуючи відновлювані джерела. Чиста енергетика це дуже добра мета і її можливо осягнути відновлювальні джерела. Це не просто чиста енергетика, це також збільшує безпеку України в енергетичному аспекті, тому що це робиться на місці і а, просто безпечніша децентралізована система енергетична. І ми маємо достатньо коштів для, на сонячні панелі, що з'являться по всій Україні. І ми також закличемо наших партнерів Європейського Союзу та поза ним довірних для того, щоб знайти спільно... Спосіб на те, щоб енергетично підтримувати лікарні, пожежні команди, школи, громадські будівлі різного типу. І нарешті в енергетичній Безпець. Ми сьогодні підписуємо меморандум про порозуміння щодо відновлюваних газів, ось біометан чи водень. Отже, ми маємо далі ще один етап наближення до зеленої відбудови України. І відбудова це велика загальна тема, і ми разом у цій боротьбі, і ми відбудуємо цю так, чарівну. Прегарну країну разом. І я хочу сказати, що відбудова починається і швидким відновленням. Саме тепер ми працюємо так, щоб можна було один мільярд євро дати на початок цього швидкого відновлення зразу тепер. І почати це відновлення і цей мільярд перший, але не останній. Ще буде більше. Далі буде велика загальна тема це відбудова. І тут цілий світ мобілізується. Велика сімка. Є координаційна платформа цієї громади, країн, що координуватиме міжнародну допомогу і підтримуватиме вашу програму реформ. Є руші такий це секретаріат. Під проводом людей від вашого уряду, від комісії також. І тут секретаріат має осідок і в Брюсселі, і в Києві. Отже, ми маємо також фінансові установи міжнародні, що тепер готуються надіслати людей відрядження, експертів до секретаріату, таким чином, щоб ми тепер зосередили зусилля на економіці. Економічні відбудови відновлені успішних відбудови відновлені. Друге, ми сьогодні робимо так, що Путін мусить платити за цю звірячу війну. Перед тим як Росія почала цю війну, ми дуже голосно. Говорили про ту ціну, що Росія змушена буде заплатити, якщо почне ось цей цю навалу. І Росія заплатила цю ціну наші санкції, розмивають економіку, здійснюють її корозію, мається на увазі російська економіка, і вже 160 мільйонів євро на день це енергетична ціна, ціна з постачанням енергоресурсів буде більший тиск ми з партнером. З Великої сімки додамо ще один, одну, найвищу граничну ціну на, на нафто, нафтопродукцію. І на річницю початку цієї повностабної навали ми маємо, матимемо 10-й пакет санкцій. Росія також змушена буде заплатити за руйнацію, що вона спричинила. І також матиме давати кошти на реконструкцію країни. Тобто російські державні кошти підуть на, для добра України. Як це зробити, ми визначаємося. І Росія має також судовно відповісти за свої жахливі злочини. Прокуратури від України Європейського Союзу вже разом працюють. Ми збираємо докази. І найперший етап, я власне оголошую, що міжнародний центр... Для переслідування злочинної агресії в Україні влаштується в ГАЗі, і цей центр координуватиме збирання доказів. І це також буде спільна група слідчих за підтримки Юро Єврод Евроджасто нашої агенції. Отже, ми запускаємо цю роботу дуже швидко з Євроджастом, з Україною, з партнерами, з наших спільних слідчих бригад і також разом з Нідерландами. Також порушник має відповісти за свої злочини. І третє, що я хочу сказати сьогодні, це інтеграція України в Європейський Союз. Шановний пане Володимире, ваша витривалість, витривалість і відданість, справи справі з боку ваших людей. У справі, об'єднання з Європою, безпрецедентні. Ви приготували вашу заявку на вступ дуже добре. І я знаю, це з досвіду. Ви маєте кандидатство. Під час війни, під час жахливої навали, ви і далі маєте разучи поступ, виконуючи сім умов від Європейської комісії, і ваші антикорупційні органи ефективно працюють, визначають корупційні і розслідують корупційні справи. І я також бачу, що політична реакція дуже гостра, що боротьба з корупцією. Дала нам плоди і щоб тільки посилювалися. І поки Україна поступає до Європейського Союзу, ми знімаємо бар'єри між нашими економіками і суспільствами. Всі, що лишилися, ми пропонуємо Україні сьогодні приєднатися до головних європейських програм. Це дасть Україні переваги. Що дуже наближають її до статусу члена пецького союзу і з міністер... з міністрами з комісарами. У нас сьогодні буде зустріч і після цієї зустрічі з українським урядом. Буде ще при конференція, конференції. Я скажу більше про ці речі. І останнє на сам кінець, я хочу сказати це безперечно дуже важлива річ. Щоб завершити такий виступ. Ми об'єднуємо людей, компанії, міста. Наші торік, пане Володимирове, сказали, що мають бути побратимство, посестринства між нашими містами. Вони саме таке роблять. Отже, я хочу вам сказати, що ми маємо 100 великих європейських міст, що побраталися з 316, Мюнхен, Київ, Турку, Харків. Майже тисяч менших містечок у Європейському Союзі поверталися з муніципалітетом у громади громадами, громадами. Я громада не можу бути. Не що таке громада знає цілий світ. Отже, ви потім мене ще трошечки десь -де вишкіл із правильного вимовляння. І ми вони готові допомагати своїм посестрам попротивам в Україні. Отже, європейські міста вже запустили програму, відновлювану відбудови. мені здається, що це. Ну, Архітекти, інженери і концепція їх надихає нова, Спільна європейська, вони мають партнерів для того, щоб запустити цю програму відбудови розширення потенціалу. Наприклад, відбудова розумна через утилізацію, скажімо, бетону, таким чином, щоб Україна половину от тих руїн жила на відбудову. Матеріалу від руїн. І ми маємо 7 мільйонів для початку на цю програму. Вже наше бачення, щоб руйнація вівоєнна, правила за нагоду, щоб була змога відбудувати гарне, здорове майбутнє для України. Ця агресивна війна зламала стільки життів леді, пані Олена Зеленська мені говорила за надзвичайні страждання дітей, що залишилися сиротами. Путінська війна забрала їхніх батьків і розбила їхнє життя. І ми не можемо цього змінити, але ми можемо запропонувати їм якусь розраду. Якомога більше. Не по якихось закладах, а по родинах вони мають жити, щоб вони зростали в любові, і щоб мали певність і силу в своєму дорослому житті. Отже, будьте певні, ми підтримуємо Україну для того, щоб дати найліпше піклування, турботу про цих сиріт. І ми їм поділимося досвідом, дамо фінансову підтримку. Ми починаємо від 10 мільйонів євро, щоб підтримати. Проєктування цієї нової стратегії пікування про дітей це безперечно стосується до розширення потенціалу і проєкту твінінг, тому що мені здається, що Україна має поєднатися з європейськими країнами, країнами ЄС, що також відбули той самий процес, мають досвід, чого уникати знають і який передовий досвід пропонувати. Ми не можемо повернути загиблих батьків цих дітей, але ми можемо їхнє майбутнє мати на увазі з серцем і розумом, дбати за них. Отже, пане Володимире, ми підкасуємо рукава наші команди, ми маємо понад 20 тем. сьогодні попрацюємо у нашій робітній, спільній з українським урядом. Мені приємно перебувати тут. І ще попереду в мене цікаві розмови, я думаю, з вашим урядом.